Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в рамках СП Візерунки ЮА, який організувала Томочка Новікова, ми випускаємо серію візерунків під хештегом Візерунки ЮА. Хто хоче доєднатися до нашого флешмобу, всіх запрошую, всіх, хто вміє в'язати, хто може випускати майстер-класи, проходіть і будемо в'язати разом. Бо нам треба наповнити YouTube нашим українським контентом, тож підтримуйте, ставте вподобайки і робіть перегляди, щоб наші відео з нашими візерунками всіх українських майстринь, що знімаємо ми всі на українській мові, щоб наші відео YouTube підносив догори. Сьогодні будемо в'язати ось такий візеруночок, називається він «Шишечки». Він то в'язаний з напівбавовни, 7 складень, спицями 3,5, але щось він мені з напівбавовни не дуже сподобався, хоча виворотня сторона мені сподобалася дуже. І з напівбавовни. Ну, лицева не так. Попробувала я в'язати з ниточки Alize Baby Best. Тут 90% акрилу, 10% бамбук. Тут скільки є метраж? 240 метрів в 100 грамах. Ось така ниточка. Попробувала я з неї в'язати. Я взяла спиці п'ятірку. П'ятірка або 4,5, точно не знаю. Може навіть і 4,5. Я не пам'ятаю, які то спиці, але то мені здається, що то є грубші, ніж 3,5. Та, то є або четвірка, або 4,5, я точно не знаю, не маю лінійки міряти. І я зробила таку кайму, у мене на каналі є майстер-клас бордюрна кайма. Ну, так як я пров'язала кайму і зразу почала візерунок, то мені здається, треба було ще пров'язати лицевий ряд і виворотній, щоб так, може би, гарніше відділяло кайму від візерунка. На візерунок бордюрна кайма в мене на каналі вже є майстер-клас. І на цій ниточці ці шишечки набагато гарніше виглядають. Ось так, якщо подивитися з різних сторін. Ну, а подивимося виворотню сторону. Виворотня сторона, <laughs> ну, мені більше подобається. Ну, Нічого, то можна вже обирати. Ну, шишечки гарні. З цієї нитки вони гарно дивляться, а з цієї не дуже. Тож не рекомендую їх в'язати з бобінної ниточки. Краще в'язати ось такої. Вона така, ця ниточка пружна, і з неї буде цікаво в'язати. Тож запрошую до майстер-класу. Будемо починати. В'яжемо перший ряд візерунка. Крайню петлю знімаємо, пров'язую дві петлі за задні стінки лицевою разом. Ось так пров'язала, зняла їх. Пров'язану петлю повертаю назад на ліву спицю, заводжу спицю за петлю, витягую робочу ниточку, ось так, і петлю на спиці пров'язую лицевою за задню стінку. Знову пров'язую дві петлі разом лицевою за задню стінку. Повертаю лицеву петлю на ліву спицю, заводжу за петлю спицю, підхоплюю робочу нитку, ось так витягнула петельку і за задню стінку пров'язала лицевою. Дві разом лицевою, повернули назад, витягнули ниточку і пров'язали ще раз петлю. Дві петлі разом, повернули назад петельку, підхопили ниточку і пров'язали ще раз дві разом, повернули петельку назад, витягнули робочу ниточку і пров'язали лицевою. Дві разом, повернули, підхопили ниточку і пров'язали петельку ще раз. Дві разом лицевою, повернули, завели спицю за петлю і пров'язали петлю на спиці. Дві разом, повернули петельку, витягнули ниточку і пров'язали петлю. Дві разом, повернули петлю, витягнули ниточку і пров'язали разом. Дві петлі разом, повернули назад на ліву спицю, ось так витягнули ниточку і пров'язали петлю ще раз. Дві разом, повернули петлю на спицю, витягнули ниточку і пров'язали петлю ще раз. Крайню пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо другий ряд візерунка. Крайню петлю зняли, Тепер дві петлі разом, ось так, за задні стінки лицевою. І тепер дивіться, ось тут є така дирочка, з неї витягуємо робочу ниточку і в нас є петелька. Знову дві петлі разом лицьовою. Ось з цієї дирочки витягуємо петлю. Дві петлі разом лицевою. З цієї дирочки витягуємо петлю. Знов дві разом лицевою. З цієї дирочки витягуємо ось так петлю. Знову дві петлі разом лицевою. З між петель ось цієї дирочки ось так витягуємо петельку. Знову дві петлі разом лицевою. Звідси витягуємо петельку. Знову дві разом лицевою витягнули петельку. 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 Дві разом лицевою, то вже в нас кінець ряду. І тут ми витягаємо петельку ось так, з-під оцієї, годі зачепити, ось під цієї ниточки. Бачите? О, вона навіть є спереду. Ось так витягаємо ниточку, петельку. І крайню петлю в'яжемо виворотньою. В'яжемо третій рядочок візерунка. Значить, крайню петлю ми знімаємо. Тепер першу петлю ми пров'язуємо виворотньою, бо в нас візерунок йде в шахматному порядку. Тепер ми пров'язуємо, бачите, ось цю петлю зі шишечкою і ту з дирочкою разом, дві разом лицевою. Повернули назад, завели спицю за петлю, підхопили ниточку і петлю на спиці пров'язали лицевою за задню стінку. Знову пров'язали дві петлі разом, повернули назад петлю, підхопили ниточку за петлею і пров'язали лицевою. Дві петлі разом, повернули петлю назад на ліву спицю, заводимо спицю за петлю, підхопили ниточку і пров'язали петлю на спиці. Дві петлі разом, повернули назад на спицю, заводимо спицю за петлю, витягнули петлю і пров'язали лицевою за задню стінку. І так до кінця рядочка.
Якщо пов'язати тим візерунком, то потім вже так швидко він в'яжеться, що навіть не опам'ятаєшся. Ось так. І в кінці одна виворотня. В'яжемо четвертий ряд візерунка. Значить, крайню петлю знімаємо, одну петлю першу пров'язуємо лицевою, тепер дві петлі пров'язуємо разом за задні стінки лицевою. Тепер з проміжку між петлями ось звідси витягуємо робочу нитку, і в нас вже є петля. Знову дві петлі разом лицевою. З проміжку витягнули петлю. Дві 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 разом лицевою. З проміжку витягнули петлю. І в нас остання петля ще є лицева і виворотня. І ось так виглядає наш візерунок на ниточці Alize Baby Best. І ось так виворітня сторона. Тепер покажу опис візерунка. Опис візерунка залишу у спільноті, буде фотографія опису і буде фотографія зразків на ниточці, з якої вони вив'язані. Ну, не знаю, з розової чи залишати, чи не залишати, бо він тут щось не дуже так гарно дивиться, але хоча, може, то виворотню сторону залишити, не знаю, не буду залишати. А ось на цій ниточці він дивиться шикарно, цей візеруночок. На цій ниточці він мені дуже навіть подобається. І на півбавовні він мені покосив. Щось він мені правий бік став косо. Я не знаю чому, але мені тут ніби рівна сторона ліва, а тут коса.
А тут ні, тут не покосив мені той візерунок на цій ниточці. Ну, тож, тут такий візерунок, кому якось подобається, то треба в'язати зразочки, щоб, по-перше, гарно, ну, повчитися в'язати, по-друге, все рівно на виріб треба вирахувати петлі. Тож, хто буде в'язати, собі порахуєте. Тут ви вже замітили, що тут 4 ряди візерунок має. Я в описі писала, тут перший ряд я повністю описала, як в'яжеться. А так як в нас третій ряд, де в шахматному порядку, у нас просто на початку йде одна виворітня петля. А потім я написала повторити як перший ряд, тобто від зірочки до зірочки ми всі рапорти в'яжемо як перший ряд, і коли в нас в кінці залишається одна виворітня, тож ми її пров'язуємо одною виворотньою, ну і крайня там петля. І так само четвертий ряд я описала. Одна лицева від зірочки до зірочки, скільки би не було рапортів, пров'язуємо як другий ряд. Ось. І тоді в кінці одна лицева. Парне число петель набираємо на цей візерунок. Ось і весь опис. Всім, хто дивився, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім па-па. До побачення, до зустрічі!